Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Десь приблизно тиждень, а може чуть більше назад, я вирішив також на джиперсі, так сказати, кріперсі на своєму аккаунті на п'ятнадцятому таунхолі попробувати попушити в легенді. Ну, герої докачалися, знаєте, в принципі, чим ще зайнятися, просто хочу чуть деф подкачати і а, за борда, і там уже буде теж скоро переход не за горами, так сказати. Ну, в принципі, мені міньйони осталось докачати, і з героями буде все зроблено. Граю я ось таким міксом, коротше, корінці, нічого не змінив. І ось такий результат на даний момент маю на цьому аккаунті, це п'ять тисяч сімсот сорок вісім кубків. Ну, ще у мене є два дня, навіть півтора, можна сказати, в принципі, я не знаю, я, я навряд чи вже візьму, так сказати, рекорд, ну десь, наверное, на п'ять тисяч вісімсот навряд чи вийду, бо мало ймовірно, тому що, ну, я ось до, це найкраще до вчора у мене двісті п'ятдесят сім кубків було, а це триста вісім, це поки що найкращий результат за день, да. А як ви розумієте, на таких кубках мене тут будуть по-любому зносить. Ну, я сьогодні непогано так все показав, ось до одна двушка і інші сім трьошки йдуть у нас. Ну, тут по-любому буде вже на трьошку мене зносить. Буває, за що щастить, да, що когось може вилітати, хтось вообще однушку бере проти п'ятнадцятих. Коротше, якось так. Тому я хочу показати вам сьогодні якісь атаки цим міксом на п'ятнадцятому таунхолі, щоб ви розуміли, корінцями я граю і на Донкфорі, і на своїй основі, но там я сьогодні двісті шістдесят три, двісті шістдесят чотири вибив, коротше, на п'ятнадцятому таунхолі даже покраще граю, чим на тих аккаунтах. Ну, давайте тоді вже переходить. Якщо, кстати, до, до, так сказати, до заметочки, я зараз знаходжусь на цьому аккаунті в топ три світу по кубкам на п'ятнадцятих таунхолах, і це, так сказати, дуже класно. Ну, в Україні, я думаю, там, понятне діло, на першому місці, ну, там дуже мала, так сказати, конкуренція на п'ятнадцятих таунхолах. Ладно, давайте тепер перейдемо е, до перегляду. Я тут обрав ось такі повторчики, вроді вже на Bushido, N D, пі ейч бі, вроді оцей китаєць, не, не пам'ятаю, ні, марка ось, да, подивимося ці атаки. Коротше, зараз будемо дивитися, не знаю, чи N D точно я обрав, вроді у нього нормальна така база по прокачці була, ну буду дивитися такі бази, які ближче до фула для сімнадцятого таунхола. Ось така перша атака у мене була, це взагалі перша атака на цьому аккаунті в цьому, цьому легендарному дні, так сказати. Тут в цій базі була, пам'ятаю, дирочка, да, я сюди закидую чемпа. Як покажу вам, що тут у мене по здібностям. У мене м'яч не прокачаний, тому я юзаю рукавицю. Так, у мене на квіні стандарт, на вардені стандарт, і тут у мене спис, ну так, це теж для чемпіонки стандарт. Але у мене на п'ятнадцятому таунхолі немає лисиці, тому я одразу активую спис і, так сказати, потім починаю підкидати інвізи. Ну, якщо я кидаю в дирку, так сказати, ось до де біля центра бази, то приходиться одразу вже юзати інвізи. Але, як бачите, отак і зачистив. Я розчитував, що я ще, може, і арбалети заберу, але, на жаль, <laughs> я тільки їх поцарапав. Ну, ось до один так хорошо поцарапався. Так, клонкаслів суперника відьми. Далі я тут закидую З двох, з однієї години тут казарму, квіна теж для почистки, і в районі дванадцяти годин закидую вже всю іншу армію. Подкидаю там вальку, кидаю отруту, тому що, ну, відьми такий хороший спам роблять, але, в принципі, чемпіон, для чемпіонки це реально не смертельно, це прям дуже лайтово. Е, кидаю заростаючий спел, я ось на це якраз чотири арбалета, моноліт та вогнепушку. Ну, кінг у мене тут трошки туди пішов, але я думаю, він тут свою роль все-таки да і відіграв. В принципі, без нього, я думаю, мож, міг би бути і таймфейл. Так, давайте на два ікс е, поставлю. Так, ратуша забирається, прожаття я юзаю. Інколи буває таке, що, знаєте, я даже трошки тяну з прожаттям, але, ну, і так хороший процент виходить, навіть якщо це з фейлом, да, але, в принципі, ось так воно живе. Знаєте, <laughs> це реально на основі, на Донкфорі, це, так сказати, по війську у мене абсолютно там все фулово, да, може там десь спис недокачаний, але, блін, там почти всі гірші, гірси фулові все одно не виходить, знаєте. Це коли на якомусь п'ятнадцятому таунхолі сидиш, вроді забираєш сімнадцятки, думаєш, блін, а таким кіберспортсменом буду. А, буду, так сказати, трьошить, буду шість тисяч на ізі апать, а коли вже доходить діло, коли маєш таку можливість пушить кубки і просто не виходить, ну, таке саме і у мене. Так, давайте наступну базу, ось така у нас наступна. По паркану, як ви бачите, все фулово, по дефенсу я теж не бачу якихось, так сказати, отклонень. В принципі, вроді як все фулове. Так, чемпіонка закидується в районі одинадцяти годин, одразу активується спис, в принципі, отак у мене постійно і буде гратися, то що, ну, я тут Фенікс для чемпа юзаю, так то і лисиці немає, тому приходиться ось такою проходкою, такою варіацією грати. Приходиться одразу накидувати інвіз, тут і кінг на чемпа йшов, і моноліт почав бити. Ну, але, в принципі, не критично, і чемп у мене пішов прямо туди, куди надо. Дуже багато дамага він прийняв, там і трохи від моноліта, і від цієї, так сказати, їх бомби. Оця петарда огромна, що тут стояла. Так, ну, в принципі, як бачите, дуже хорошо я тут провів чемпом, він тут забрав вже і отруйний тавер, і, в принципі, час його забирати, тут вона нічого вже не забере іншого. І ось так сторонка у нас зачистилася. А далі йде по дефолту зачистка там варварами з іншої сторони. З чотирьох годин я закидую казарму, з трьох годин летить у мене тут квіна, стріла одразу юзається. І, в принципі, кидаю трошки валік, тому що бачу, що тут краєм ока бачу, що тут Тесли вилізе, да й треба зачистити, щоб в мене корінці разом з героями йшли. Так, все, в принципі, корінці йдуть туди, куди треба, якраз цей сектор я їх направляв. Трошки є проблема в вигляді цих двох героїв, що тут стоять в секторі, то я туди вирішив скидувати кінга, хай там з ними побореться. В принципі, в прошлій катці він там теж соло грязюку робив. Кидаю ось такий заростаючий спел, плутаю прям такі чотири важливі будівлі дефенса. Можна сказати і п'ять, будка теж інколи, так сказати, відіграє таку роль. Прожимаю уже Вардена, і, в принципі, вся моя армія знаходиться уже в секторі з таунхолом. Таунхол падає, ну і інших таких проблем немає. Дивіться, в секторі тут тусуються корінці між секторами, тут бігають вальки, в принципі, які теж колосальний, так сказати, просто колосальний урон наносять.
Так, у нас там ще зверху і Кінг є, я тут для нього і бомбера, так сказати. Бомберу я рідко коли можу даже юзати, може інколи даже взагалі під час, а, а, під кінець катки юзати, але в принципі, ну, я б не сказав би, що вони не потрібні, вони просто, ну, можуть рідко де юзатися, але прям влучно, да, ну і тих вісім місяців, якщо чесно, не жалко для них. В принципі, бувають ситуації, коли вони прям дуже надо. Але тут, як бачите, корінці о, вижили, да, їх багато, тому не сильно вони і треба були. Оце тут тільки в цьому випадку, щоб пробити для кінга шлях. В принципі, два ікс вже можемо поставити, і ось так е, закінчиться дана атака. Блін, ну доволі якось лайтово це все виглядає для п'ятнадцятки, да. Я вроді інколи думаю, блін, ну це база, це треш, я, навірно, не заберу. Кстати, мене вже тут б'ють, скоріше за все, це буде на трьошечку, ладно. Ну, в принципі, я все одно на рекорді, я це головне, що зафіксував, то що я це ще десь пушив, як ви бачите, е- коли там півтори години назад, да, да, майже дві години, да, потім пішов на зарядку, поставив, то думаю, якраз заряжу і буду записувати відос. І я думав, що десь, мабуть, на п'ять шістсот не скину, але ні, в принципі, ніхто не протачив, це може радувати. Ну так, на N D ми дивились, на Dark Knight, ні, там нема нічого інтересного, Ruin теж ні, і P H B ось я вроді цього чела хотів показати. Да, бази, оце перша, третя, може не дуже такі прикольні, але в принципі, ну, б'юшики, да, для п'ятнадцятки це і так солідно забрати. Ось так ця база виглядає. Доволі дивний хук тавер у нього тут стоїть прям з самого краю. Ну реально <laughs> інтересно, що він тут такого, яку роль він у нього тут виконує просто. Зазвичай ставлять десь його в центр, щоб він стягав туди, да, там ті юніти поки застоплені, просто помирають по фасту, стільки дамага, коли прилітає. Так, щось я тут дуже довго роздумував. Ну да, база така доволі інтересна була, особливо для п'ятнадцятки. Просто я розумів, що я якось на рекорд можу вийти і старався вже даже, <laughs> якщо чесно, дуже так усердно думати, щоб е, трьошку по-любому забрати. Да, дивіться, пройшов оцей таймер тридцять секунд, і я все ще не атакую. Дуже мене ця база збила з пантелику, я просто не знав, з якої сторони тут туди подойти до цієї бази. Думав, вроді як на таунхол, то тут два інвіза було, але добре, що я тут передумав. А, ну, у нас тут в підсумку чемпіонка йде з десяти годин, таку проходку робимо. М, вже забирає. Так, це що у нас там був? Вроді як мультибашта арчерів, да, забирається ще і рикошетна пушка. Ну, коротше, непогана зачистка вийшла. Не сказав би, що багато, да, майже десять, ну, десять відсотків. Точно вже, я не знаю, чи буде більше, хоча у нас ще є один інвіз, да, ну десь до п'ятнадцяти відсотків, я думаю, зачистимо. В принципі, так воно і є. дванадцять відсотків і це, так сказати, нормально. А, тут ось така, тре, такий треш просто, реально. Ось на п'ять п'ятсот, коли граєш під кінець сезону, просто такий попадається база, де оцей всякий треш набрати у вигляді відьм, дракону. Просто зазвичай на п'ять вісімсот, де я це зараз граю на основі, то там зазвичай беруть льодяні големи, печки і така інша тема. А, ну, дуже актуальна в дефенсі на високих кубках. Я б не сказав, що п'ять вісімсот під кінець сезону це високі кубки, але все одно. Так, і все, у нас тут йде якраз заход, е, отакий заход. Казарму я ось так закинув, да, почистив. Я тут, кстати, варварів накидав, тому що там був хуктавер, я боявся, щоб мою казарму він случайно б не хукнув.
Так, прожимається вже тут сразу Варден. Ну, активував також я і одразу інвізи. Я вроде не сразу запускав корінців, мені треба було спочатку активувати інвізи, поки вони, коли вони перестануть вже діяти, тоді я вже запускав якраз корінців, це теж важливо. Так, у корінців вже в центрі бази практично, да, дивіться, такі зростаючі спели ще кидаю з правої сторони на дальнострільну пушку, арбалет, рикошетну пушку і там ще пару будівель дефенса. Ну, да, дивіться, поки ці важливі будівлі тут за зарощі, у мене тут якраз корінці із героями справляються з цими іншими дефенсами, тут арбалета два було. Да, і ще дивіться, замітьте, ще є навіть прожаття на кінга, доволі хороша атака по запасу виходить. <clears throat> Але кінг, на жаль, зараз пойде, скоріше за все, вниз. Да, ну так і, ну, це не критично сильно, да, там зараз все одно скільки у нас тут корінців є, у мене ще є і квіна. Головне, щоб вона зараз дамаг якось не пішла вперед і, так сказати, не отримувала інший дамаг. А, так, і ось така атака підходить до кінця. Ну, знаєте, база вроді як виглядає лайтово, сімнадцять можна і на ізі забрати, але ну реально, з п'ятнадцятого таунхола вона мене реально <laughs> спантеличила, якщо чесно. Так, да, мене тут забрали, кстати, що тут за чели мене взагалі б'ють, ніякі не топи, да, ну, в принципі, понятне діло, які топи будуть бити п'ятнадцятий таунхол, хоча може попастися. Так, е, японець, ні, вроді це не інтересно, там база слабенька, ось е, китайця я точно хотів показати вам. А ні, подождіть, ні тоді. Тоді взагалі це два чела в прольоті. Да, японець я точно пам'ятаю, що у нього така тут погана прокачка була. Тоді залишається остання база, яку нам варто подивитися, це ось до атака на ігрока Марка п'ять сім шість сім. І ось така у нього прокачка. Теж ми бачимо абсолютно все фулове. Ну, не будемо враховувати ці даже будівлі, хоча може у нього навіть є оця вертушка вже прокачана. Як бачите, тут теж така дирочка є. Де я бачу дирочки, я сразу їх використовую для чемпіонки. Ну, тож це п'ятнадцятий таунхол, я розумію, що скоріше за все тут буде найкращий варіант почистити. Та й дуже вигодно стоїть, знаєте, просто тут у мене дуже багато ідей було, звідки скинути чемпіонку, із зону моноліта, але тут чотири герої, я сразу передумав і вирішив скидувати якраз отсюда. Кидаю прям під петарду, да, це, понятне діло, по ній урон пролетить, але ну, все одно є інвізи. <clears throat> Да, і тим паче будемо ракетний спис зразу активовувати, і вона такі важливі будівлі деякі дай забере. Дуже, так сказати, полетів, можна сказати, спис в нікуди, просто в міньйона того жалкого слабого полетів, ну, це, звісно, поганенько. Так, забирається ще один суперміньйон, і також там вилітає вже остаток кланкастла. Я вже добираю тут слово Теслу і забираю чемпа. Починаю різко зачистку супербарбаріанцями. Я вирішив все-таки з дев'яти годин тут робити зачистку і в районі десяти годин йти корінцями, того що, ну, це самогубство йти просто сюди на чотири герої з цієї сторони. Тут у мене, мабуть, навіть корінці б до центру бази не дожили. Так, я там сразу і трую суперміньйонів. Активую, кстати, ще Інвіз Тавер один стрілою від квіни.
І запускається, так сказати, у мене вся армія прямо в центр. Заростаючий спел я таким чином кидаю, щоб утворити коридор прямо до таунхола, щоб у мене корінці пішли якраз на нього. Ну, блін, прям цей інвістар реально трошки противна тема, але прям радує, знаєте, що це буде трьошка. Так, купа чаклунів біжить тут у нас до шести годин з краю бази, почищуть, вальки там є. Коротше, прям все успішно вроді як. Зачистка ще й супербарбаріанцям проходить. Коротше, зачистки нам з головою хватає, якщо чесно. Давайте на два ікс поставлю. Що там у нас залишається від бази? Ну, дивіться, реально, така дуже стрьомна частина бази залишається, і моноліт, і скорострільна пушка. Чотири героя так-то в крайньому случаї. Дивіться, просто ще там стоять, чекають. Ну, у мене на це слити. Я на сімнадцятій своїй граю з трьома хедхантерами, у мене на джиперзі прямо на в це время, як назло проти цієї бази, тільки один жалкий хедхантер був. <laughs> Так, ну, як бачите, у мене ще тут рукавиця велику роль зіграла, да, там, так сказати, прийняла велику кількість дамаг від моноліта, від героїв. Ну і там у мене залишилась квіна, яка без проблем справилася з оставшимся кінгом і забрала сховище з дарком. Ось така база вийшла, ну і в принципі ось такий відос, такий мій міні-поход. В принципі, ну, дивіться, ось вже в мене дві трьошки з мене сьогодні взяли. Я не знаю, чи я реально апну п'ять вісімсот, якщо апну, то я все-таки, мабуть, відео вже не буду записувати, викладу а, скріншотик в Телеграм, я це вже і в Телеграмі по, на, по, п'ять, по поводу п'ять шістсот я апнув десь пару днів назад, по п'ять сімсот сьогодні виклав, да, ну, коротше, викладу, які я тут рекорди роблю з цього аккаунта, ну прям можна радувати. Слухайте, а може з наступного сезону, якщо повезе, може навіть і шість тисяч кубків удасться апнути. Все-таки я бачу, що деякі люди шість тисяч брали і на шістнадцятому, і на п'ятнадцятому таунхолі, коли сімнадцятка вже, так сказати, була максимальним таунхолом. Ну там супервідьми, наскільки я пам'ятаю, грали, в принципі, корінці чим не погані, да, ось такі бази просто, деякі складні бази просто відлітають на ура. Ось такий у мене е, вийшов поход, да, ну скоро він закінчиться, десь, то що ще півтора дня залишається до кінця, але з next сезону я теж буду грати на цьому аккаунті, постараюся зайняти, може навіть шість тисяч взяти, все-таки. Я думаю, в серпні треба реально замутити щось таке прям огняний якийсь пуш. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Everest, всім пока.